Вітаю, це спецпроекти, а я Сергій Мамаєв. Ми поговорили з паном Миколою Томенко про те, чому зрадники України і досі є героями України. Там же ж є дуже цікаві персонажі. Наприклад, діючий нардеп Бойко, дуже відомий за вишками Бойко, людина, яка будувала системну корупцію в Україні. Або, наприклад, Яна Клочкова, олімпійська чемпіонка, так само герой України. Після 22-го року, після повномасштабного вторгнення, вона поїхала в Крим і звідти вже нічого не писала. Чим живе, як живе, невідомо. Або, наприклад, той самий Михайло Резнікович, такий любитель російського світу і проповідник російського міра в Україні, колишній керівник театру імені Лесі Українки. Єдине, хочу вас застерегти, ми записували це інтерв'ю 2 роки тому, але воно, повірте, має повну актуальність таку саму, бо з тих пір не змінилося майже нічого. Оберіть відео, яке вас зацікавило, натисніть 3 крапочки і завантажити відео. І переглядайте його, коли у вас немає світла та інтернету. Я насправді давно думав ось саме цю тему піднімати, але на початку повномасштабного вторгнення якось не до того було. А тепер я зрозумів, що я заради цікавості просто передивився, і відповідно за 31 рік Україна вже там нагороджувала багатьох людей. Цікаво, що саме звання Героя України в Україні з'явилося аж 98-го року. Тобто це скільки там, 7 років такого звання не було. І перші нагородження провів саме Кучма. І чому це так? Тоді на початку 90-х нам не потрібні були герої, чи не до того було?
Ну, було будівництво держави, вибудовувалися інститути, і я думаю, що це не була першочергова проблема, яка стояла тоді перед командою Кравчука. А команда Кучми, команда, яка, ну, умовно кажучи, червоного директорату, яка звикла до усталених радянських канонів, де був такий джентльменський набір і по радянських часах там, умовно кажучи, спецмагазини, якісь пільги, преференції, відповідно нагороди, тому що в радянські часи керівники, ну, я б не сказав, що так нахабно крали і займалися корупцією, але вони мали набір пільг і преференцій, серед яких нагороди і звання відігравали надзвичайно важливу роль. І тоді, здається, ментально от команда Кучми якраз і вирішила преференцію повернути в оновленій українській версії.
Пане Миколе, скажіть, будь ласка, от першим, так от просто згадаємо історію, першим героєм України став Борис Патон. І, до слова, єдиним тоді у 1998 році. А от уже 99-го було нагороджено аж 19 осіб. Серед них, наприклад, льотчик-випробувач АКБ Антонов Олександр Галуненко, який встановив 263 світових авіаційних рекорди, перший і єдиний космонавт України Леонід Каденюк, але в більшості це директори підприємств, там портів, голови колгоспів, гірняки, доярка, ну і такі, наприклад, собі Богуслаєви. От такий повний совок, як ви гадаєте?
Ну, бачите, є така українська традиція, що коли започатковується якась справа, то на початку зазвичай дуже довго думають, як подати її суспільству. Тому перші нагородження були більш-менш продумані, як на мене, і в історії з Патоном, і в історії з Каденюком. Ну, а далі, як завжди, наприклад, ну от я добре знаю історію, мені розповідали, що близький друг Кучми, тодішній голова обласної адміністрації Київської області Засуха, вирішив переконати Кучму, що його дружина Тетяна Засуха заслуговує бути героєм. Ну і вирішили, що одну ж дружину голови обласної адміністрації не будуть нагороджувати фермери і так далі. Треба взяти ще когось з села. Тому появилася там доярка, наприклад. Там беруть якогось друга Кучму чи, ну я перепрошую, собутильника якогось там, з яким вони зустрічаються, а треба, так мовити, балансувати і ще якусь людину. І тобто от вибулась така парадоксальна ситуація, що часом попадалися нормальні люди, але це радше було винятком з правила, чим правило. Тобто, як правило, це, ще раз кажу, це найближча тусовка, якщо йдеться про кучмівський період. Ну і через якийсь час я вам скажу, що почали відігравати важливу роль гроші. Ходять легенди про дуже багатьох там міністрів, особливо директорів, особливо Донецького регіону, які возили ледь там не по пів вагона, значить, грошей, щоб отримати звання Героя України.
У нас у списку героїв є ті, до кого, відверто кажучи, є питання. Наприклад, такий собі Юхим Звягільський, виконуючий обов'язки навіть прем'єра, я пам'ятаю, і народний депутат, а насправді він керівник шахти «Засядька», де відбулася найбільша трагедія під землею в Україні. Чи Володимир Бойко, мільярдер, керівник комбінату імені Ілліча в Маріуполі. А також є його тезка Бойко, який теперішній народний депутат з колишнього ОПЗЖ. Але й ті, до яких вже питань немає насправді. Це той самий Володимир Литвин. Ми всі добре пам'ятаємо, як він поводився під час Революції Гідності, і те, як він керував парламентом, і парнокопитне голосування, і багато чого. І, до речі, про продовження Флоту, терміну Чорноморського флоту, або, наприклад, Борис Дейч, вже покійний насправді, який підтримав анексію України. Що нам з ними робити? Яким чином ми маємо передивлятися, хто у нас в пантеоні, чи треба просто забути і йти далі?
Дивіться, я переконував двох президентів, спеціально Віктора Ющенка і Петра Порошенка, зробити паузу, оголосити певний мораторій. Ну, найбільше це стосувалося Ющенка, бо у ситуації з Порошенком були військові дії, і там певний період, ну, якби лягало воно в ситуацію, нагороджували тільки військових і, ну, в масі своїх героїв, які загинули на полі бою, і тут якась, ну, якби логіка, здоровий глузд і моральні приписи мали місце. А от з Ющенком, коли я починав дебатувати, я говорив про те, що зробимо паузу, треба повністю переписати вимоги до стандартів Героїв України. І одна з речей, про яку я говорив, це те, що державні діячі, люди, які знаходяться на посаді, партійні, парламентські діячі, за визначенням не можуть нагороджуватися, аж поки вони не завершать свою кар'єру. Тобто, наприклад, вони вийшли на пенсію, вони завершили кар'єру. Ми проаналізували і дійшли до висновку, що це вони все життя присвятили Україні. Ну, якщо таке знайдемо, тоді можна нагороджувати. Тому якщо виникає дика ситуація, то ви назвали абсолютно правильно, скажімо, там чи Литвин, чи Дейч, чи Бойко той же. Да, от Бойко зараз один із керівників забороненої партії проросійської, він герой України. Ну це дикість якась, розумієте? Тому повністю перегляд підходів і вимог до присвоєння цього звання. Це мусить бути, ну, як я це розумію, це може бути, наприклад, ну, зараз абстрагуємося від воєнного стану, як в мирний період, це може бути, наприклад, там 5 людей на рік або кілька людей на рік. Це, ну, люди, які щось геніальне винайшли, або щось знайшли, або перемогли, або зробили якийсь внесок в історію України. Стосовно попередніх звань, я вважаю, що в нас немає в законі цієї норми. Я пропонував її зробити. Я вважаю, що однозначно в законі повинна бути норма, що за зраду державних інтересів, за колаборацію, за, умовно кажучи, антиросійську діяльність, такий випадку, наприклад, з Бойком. Якщо заборонена партія, автоматично він позбавляється звання. Це абсолютно очевидно. Наприклад, покійний Дейч, проголосував в Криму і підтримав референдум кримський, автоматично позбавляється. Тобто у нас фактично на сьогодні вже є законодавча база, треба одне речення тільки внести в закон про державні нагороди. Але ви ж розумієте, що всі президенти, вони зв'язані з цими людьми, з тим, з іншим, і ніхто не хотів таку драстичну тему піднімати. Я переконаний, що до цієї теми треба повертатися, тому що це ганьба. Ми сьогодні маємо героїв, які віддали своє життя і врятували Київ, врятували Україну, і серед них герої України офіційно визнані Верховним судом як лідери заборонених партій, наприклад, там кума Путіна.
Ну да, справді це така. Я, до слова, завжди ще от з юнацтва, на початку 90-х, коли ми дивилися там, ну, був Радянський Союз, були герої Радянського Союзу, потім він, Радянський Союз, закінчився, і відповідно я собі якось намагався уявити героїв Сполучених Штатів Америки зі званнями, і там умовно, я не знаю, там баскетболіст Майкл Джордан, герой, значить, це Сполучених Штатів Америки. А у нас і такі герої є. У нас є дуже дивні герої України, якщо подивитися, ну, чи є насправді пан Кличко, наприклад, героєм України. Ну, що таке геройського в тому, щоб в професійному боксі, за які йому платять гроші, він щось там досяг. Ну, і відповідно, нам взагалі потрібно передивитися оцю всю систему народних артистів, там, народних хазяйственників і все інше. Ну, можна ж позбутися ось цього совка, правда ж?
Однозначно, я вас підтримую. Дивіться, тут, ну, по-перше, жало ще в чому тут? В нас же ж, коли йдеться, ви заторкнули питання заслужених народних, це доплати. Знову таки повертаємося, це типова радянська історія, що чиновники за радянських обставин не отримували як члени наглядових рад Нафтогазу, чи Укрпошти, чи Укрзалізниці. Розумієте, то вони отримали більше, звісно, але не наскільки більше, як тепер. Розумієте, тут я недавно, я очолюю комісію по захисту магістерських дисертацій, і я приводив приклади там датської, шведської, інших моделей пенсійного забезпечення, що от у нас, наприклад, середня зараз пенсія суддів, здається, 93 тисячі, да, і середня пенсія по Україні 6 тисяч з копійками. Да? Але насправді абсолютно левова частина людей, пенсіонерів, отримує 2-3 тисячі. Тобто виходить, що, наприклад, суддів 30 разів, це середня, 30 разів більше отримують пенсію, чим, умовно кажучи, середньостатистичній Україні. Ніде в світі такого маразму немає. Так от система оця радянська, що, мов, чиновник, ти мучився в райкомі партії, чи в райадміністрації, чи ще десь, чи в якомусь міністерстві відомства, і тебе якби бонус був пенсія передовсім і, скажімо, якась виплата. Тому заслужений доплата, народний доплата, герой доплата, там ордена доплата. Тобто це типова радянська система. Тобто я її повністю відміняв би. Тобто моя позиція: всю економічну основу треба вибити. Ніяких доплат ці звання не повинні давати. Це перша позиція. Друге, чітко розділити якби номінаційний ряд. Як я сказав, що Герої України – це тільки люди, які, ну я знаю, що це кілька людей в рік, які зробили щось фантастичне. Точно сюди не попадають ні політичні діячі, ні депутати, ні партійні, ні спортсмени, ні музиканти. Ну, при всій повазі. Ви абсолютно праві. Тобто боксер, мільйонер заробляє гроші або футболіст, да, продали за 20-30 мільйонів, і йому ще зірку героя причепили, потім виявилося, що він не в ту партію. Треба розділяти абсолютно інші речі. Тому ми зараз кажемо з вами про революційну модель. Тобто революційна модель – це взагалі це все зліквідувати, залишити лише там буквально там якісь для військових систему нагородну, для воєнних дій і так далі. І еволюційна модель, про яку я зараз кажу, це модель, от як ми кажемо, забирається вся економічна складова, доплати і так далі, і так далі. Це тільки якийсь так моральний аспект визнання дій, але розділяється на різні категорії, тому що, ну, якби прирівняти, наприклад, офіцера, який віддав своє життя і врятував сотні людей, і футболіста чи боксера, ну, якби, ну, язик не піднімає.
Так, всі ці норми і правила, я думаю, після війни можна, знаєте, взяти і скасувати. Все змінилося 2022, 24 лютого. Всі нагороджені зараз, безумовно, справжні герої. І також хочеться згадати матроса Віталія Скакуна, який був нагороджений посмертно 26 лютого, який замінував і підірвав міст в Генічеську, щоб зупинити наступ росіян 24 лютого. Ми про нього всі знаємо, про нього знає вся Україна. Оце дійсно герой. Але, на жаль, він також, ну, він загинув. Ми передивилися, от всі 179 нагороджених за 2022 рік – це військові. Що треба зробити, аби от та сама система нагороджень звання Героя України ніколи не повернулася в старі часи директорів заводів, депутатів і отих самих доярок?
Ну, от як ми кажемо, як це дійсно оця економічна основа, тому що для дуже багатьох людей вони готові давати хабарі, щоб отримувати такі статусні речі, а потім доплати і так далі. От Ну, якби ніби позитивно хвалимо президента теперішнього про заслужені нагороди для військових, хоча тут окрема історія, не всі військові, на жаль, можуть потрапити. Ви знаєте, багато петицій є, що багато у нас героїчних вчинків залишились поза сферою відповідальності. Я пам'ятаю, як я сварився з міністром оборони Полтораком, де дуже багато наших людей, героїв, які проявили себе у 2014-2016 році, вибивав їм нагороди. Ну, не йдеться про Героїв України, йдеться про там нижчого рівня нагороди, але для там професійних військових це надзвичайно важлива відповідальна штука, бо чиновники всі поотримували, а військові не отримали. До речі, знаєте, кому я пробивав ці нагороди, і в кінці кінців вони отримали? Це якраз були вертолітники загону з Чорнобаївки. Вони дуже багато зробили, ну, вивозили поранених, вивозили, скажімо, такі якби перевозили небезпечні вантажі. Це вертольоти, я з ними літав у 2014 році, це мені нагадало Афганістан, таке враження, що у нас тоді в 2014 році були такі вертольоти, якими я літав у 80-х роках в Афганістані. Тобто це теж говорило про стан армії. І ці люди, на них подали нагороди і нікому не дали. І я тоді, ну, враховуючи, що мав статус певний в Верховній Раді, я зміг зробити, щоб їм дали нагороди. Тому з військовими тут теж є, і думаю, зараз багато несправедливості. Але ми ж не говоримо, от я випадково подивився на нагороджених на День Незалежності, здається, да? Так там, ну, у нас скоро весь офіс президентів, секретаріати Генпрокуратури, секретаріати СБ, там всі заслужені юристи скоро будуть. Ну, друзі, ну це дикість, коли людина в 30 з чимось років, ну, там секретар чи секретарка, всякі є бувають, да, помічник чи помічниця, радник, вони заслужений юрист України. Ну, це капець. Ну, друзі, ну так же не можна. То я, ну, навіть по старих часах, ну, заслужений юрист України, це, наприклад, там у мене в університеті часом викладали старші люди, автори підручників із наукової школи, наприклад, там, адміністративного права. Ми знали, що цей чоловік автор підручника по адміністративному праву, він, там, таке, співавтор адміністративного кодексу чи кримінального кодексу, на чому там 80 років, і на сам кінець йому сказали, да, друже, ти багато зробив, і ти заслужив бути заслуженим юристом. Ну, радник, помічник чи секретарка там з офісу президента, чи це вона заслужений юрист, чи заслужений економіст, ну це вже маразм маразматичний. Якщо ви зараз піднімете усі структури влади, особливо секретаріати, тобто це ті люди, що наближені до начальників, у них або заслужені економісти, або заслужені юристи, а якщо вам дуже хочеться і не можуть дати, то заслужений працівник житлово-комунального господарства, наприклад. Тому, ну, цей маразм, ну, напевне, треба просто зліквідувати, ну, наприклад. А в тих, хто є, ми, ну, забирати, ну, смислу нема, напевне, але забрати цю економічну основу, доплати.
І вже хай залишається у них, висить там чи грамота, чи медаль, чи ще якась біда і так далі. Значить, але щоб не було економічної основи. Я не хочу себе хвалити, але вам скажу, що таких, як я, у політиків у нас на пальцях однієї руки. Я принципово відмовлявся від нагород від багатьох президентів, бо і в часи Януковича мене подавали як там депутата-афганця, я відмовився, подавали по лінії Ноківській, як у нас як якийсь ювілей, то типа начальників подають на нагородження. Ну, зрозуміло, після помаранчевої революції подавали теж на нагородження. Тобто я сказав, що я поки що нема президента, якого б я 100% поважав, і я не зробив аж так багато, щоб заслуговувати на ці нагороди, тому тут двостороння історія. Ну, мені соромно від президентів більшості отримати було нагороду. І з іншого боку, я не вважаю, що я зробив якийсь гідний такий чинок, щоб я сказав, що дійсно я оце своє життя віддав Україні, і тепер я заслуговую там на якийсь орден і так далі. Ну, і найважливіше ще й моральний момент. Ну, бути, наприклад, отримати орден за заслуги, на який мене подавали кілька разів, разом з Сальдо, ви знаєте, що Сальдо повний кавалер орденів за заслуги президентських, да, наприклад, да. Не тільки Герої України, є ордена за заслуги. Ну, це, ну, для мене це було приниження і так далі. Тому як уже ми вийдемо на якусь адекватну, не пострадянську систему нагород, і, умовно кажучи, мені буде там 99 років, я там буду цим скаутам, пластунам розповідати про те, як ми боролися за незалежність. І от тоді, можливо, ну, якщо розглянуть питання, може, якусь нагороду я отримаю.
Дякую вам величезно. Не можна не сказати, що ані я, ані Іра не є заслуженими журналістами України і не дуже з цього переймаємося, якщо чесно.
Абсолютно.
Бо для мене особисто взагалі складно зрозуміти, заслужений журналіст перед ким, коли журналіст – це завжди певна опозиція до влади.
Звичайно, покликання.
Ну, так має бути.
Це моветон, це класичний конфлікт інтересів, що виходить, що журналісти, які повинні бути на сторожі правди, критикувати, змушувати владу боятися і так далі, і так далі. Тут нате вам, ну це знаєте, як ця історія, оця фотографія гуляє по інтернету і справедливо гуляє завжди перед цими нагородами. Це от група цих вічних журналістів, які по пеньках стрибали з Януковичем. Тобто от президенти змінюються, а вони завжди чомусь біля цих президентів залишаються. І це класичний приклад, ну, на мою думку, неправильної журналістики. Вони всі заслужені, там, народні і так далі, і так далі. Тому я кажу, що за визначенням, ну от наскільки ця система вже дискредитувала, що вона от навіть не огиду викликає, а тут сарказм такий. Це просто вже, ну от, якби, умовно кажучи, Глібов писав байки чи Сковорода. От я вчора проводив міжнародну конференцію, згадував Класичні там сентенції, афоризми Сковороди у байках, особливо про споріднену працю. Для нас це надзвичайно важливо. Критикував, до речі, Міністерство освіти наші підручники, тому що в наших підручниках в 9 класі, щоб ви розуміли, де про Григорія Савича Сковороду вивчають, там розповідають до сих пір про те, що він був на стороні трудового народу проти кріпосників. Ну, переписали 60-70-х років. А для школярів, на мою думку, найважливіше розповідати про концепцію спорідненої праці, де він розповідає, що на посади треба брати людей за професійними здібностями, за покликаннями, за моральними якостями, а не за їхньою гонитвою за марнославством, прибутками і так далі, і так далі. Тобто оця вибір людей, де би поєднували покликання і фах Сковороди, напевно, найважливіше, що от ми повинні взяти, коли пошановуємо йому 300 років. Тому оці моральні приписи, про які говорив Григорій Савич Сковорода, сьогодні вони з двох сторін їх бракує. З одного боку, оця манія, щоб дали хоч якусь почесну грамоту або нагороду, на жаль, має місце серед левої частини і чиновників, і так далі. А з іншого боку, владці вважають, що от вони наділені, поки вони при владі, вони мусять максимально це використати і хоч кумів, братів, сестер, коханців, коханок нагородити. Тому, можливо, дійсно, я сам отредагую свою позицію. Ми говорили з вами про революційний підхід. Може все-таки піти і революційним підходом, і, умовно кажучи, з одного боку, анулювати всю економічну основу, не будемо забирати ці грамоти, значки, але просто вони не повинні нічого давати. І тоді воно втратить смисл. А на перспективу залишити буквально там кілька позицій, пов'язаних із дійсно героїзмом воєнним під час війни, під час там, ну, таких катаклізмів, не дай Бог, щоб вони були, і так далі, і так далі. І ми просто тільки будемо згадувати і сміятися. Ну і, звичайно, однозначно, законодавчо врегулювати право позбавляти нагород за зраду, колаборацію, злочини, корупцію. Це однозначний набор, не лише націоналізація майна, а і позбавлення, умовно кажучи, всіх державних нагород.
Дякую, що додивились. Просто зверну ще раз вашу увагу, що ми це інтерв'ю записали трохи менше, ніж 2 роки тому, але з тих пір нічого не змінилося. Верховна Рада так і не змогла прийняти якийсь закон, згідно з яким можна було б позбавляти оцих всіх зрадників звань Героя України, народного артиста і так далі, і тому подібне. Ну що ж, будемо спостерігати, можливо, нарешті до цього у Верховної Ради дійдуть руки. А я просто ще раз хочу вас попросити написати в коментарях, сподобалося вам чи ні, поставити вподобайку цьому відео, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, бо я впевнений, що ви вже підписані, і, відповідно, ставайте нашими спонсорами. Всі посилання в описі цього відео. Побачимось на каналі Спецпроекти.